Зачекай, зачекай, не поспішай. Сьогодні я хочу помолитися саме за тебе. Дорогий Ісусе, я молюсь зараз за цю людину, яка гортала стрічку в інтернеті і натрапила на це відео. Бо тільки ти знаєш, що саме зараз ця людина переживає, який вона проходить етап у своєму житті. Ісусе, прошу Тебе, зміни її долину плачу на світло радості, на сонце радості. Просто переміни її плач на радість. І допоможи їй зрозуміти, що ти є зараз поруч з нею, що ти її не покинеш. Ісусе, довіряю Тобі цю людину, яка зараз дивиться саме це відео. Довіряю її рідних, направ, провадь, підтримай і допомагай. Прошу Тебе, Ісусе, наповни серце миром, любов'ю і радістю. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!